Козероги, я вас вітаю. Сьогоднішній прогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Він для вас, я його вже зробила і зараз вам все розповім. Робила вам прогноз на трьох колодах: класична Райдера Уейта Таро, рунічна колода і колода китайська система зчитування інформації, називається Ідзин. Три колоди дають в поєднанні більше інформації, і е, руни і гексаграми Китай, вони е, гармонізують енергії місяця. У вас квітень обіцяє бути хорошим. Тут всі гарні карти, багато енергії. І знаєте, от енергія така, як у вас як лід тронувся, і ви будете у квітні близькі до здійснення ваших бажань, тобто ви до них наближаєте ще ближче. Зараз, знаєте, головне вам для того, щоб ваші бажання здійснилися, вибирати пріоритети, а не розпилюватись на все і одразу. Тобто вам бажано в квітні вибрати одну ціль, да, бажання, досягти її, потім вибрати іншу ціль і бажання і досягти її. І так у вас будуть здійсня-, здійснюватись всі ваші цілі і бажання. У квітні у вас такі енергії також заходять, вони більш такі розслабляючі, легкі енергії. Вам е, захочеться зробити те, що ви не робили, в чому ви зазвичай собі відмовляли. І у вас можуть з'явитися нові захоплення, нові інтереси, нові спокуси в квітні. Ну, нові інтереси і нові захоплення – це добре, тому що ви можете отримати новий досвід і чомусь навчитися. А от з спокусами це вже як, дивіться, як вам. Якщо подобається, то робіть, але знайте міру. Везіння буде з вами. Тобто місяць такий квітень, він везіння, і він отримання плодів ваших дій попередніх. Тобто тут отримання плодів. плодів. Також ви будете користуватися популярністю у осіб протилежної статі. Тобто до вас будуть вони тягнутися, тобто можна ходити на побачення. Якщо ви в парі, да, то з коханою людиною своєю. Якщо ні, ви одинак, то можете сміливо йти і спілкуватися з, з людьми протилежного полу. Ви будете отримувати від цього насолоду. Тобто не відмовляйте собі у задоволеннях, не відмовляйте собі у тому, що ви, ну, що вам цікаво, да, того, що ви хочете, але в, в той же час знайте міру, тому що якщо втратити міру, то ви як ризикуєте втратити те, що маєте, <laughs> ну, в такому плані, і залишитись ні з чим.
І дивіться, і от вам потрібно у квітні дотримуватися такої золотої середини, щоб ви не впадали в крайності, тому що крайності, вони, ну, вони будуть потім негативно проявлятися у вашому житті. От золота середина, да, і, ну, знаєте, як то люблю, то ненавиджу, а вам треба десь бути от посередині, це як приклад. Також є отримання гарного врожаю за ваші труди. Також квітень у вас гарний час для того, щоб запланувати нові цілі на травень, на червень, на літо, на осінь, на зиму. Тому що все, що ви в травні, в квітні закладете, оці енергії, ці цілі, оці наміри, вони в майбутньому принесуть вам дуже гарні плоди. Але це може бути трішки повільніше, ніж ви очікуєте, але буде гарний результат. І причому ці плоди зійдуть, да, цей результат крутий, він буде у всіх сферах вашого життя. Тому квітень у вас, можна сказати, такий продуктивний, довгостроковим майбутнім. Тобто тут можна закласти таку енергію на майбутнє. Будуть конфлікти і сварки, але вони будуть такі короткотривалі, тобто він може швидко початися і швидко згаснути. Можлива раптова неочікувана поїздка, тобто щось трапиться, що вам різко потрібно буде десь поїхати. Також на вас чекають гарні новини, зустріч з приємною людиною. Це може бути жінка, тут більш жіноча енергія, і вона вам може в чомусь допомогти, тому що йде як допомога від жінки. І таке поступове вирішення усіх ваших справ, які б здавалися неприємні, негативні, але все воно розрулюється і вирішується. Тому квітень у вас, ну, такі б я сказала, дуже хороші позитивні енергії заходять. Тому я, я пам'ятаю, що березень у вас не зовсім був такий по енергіям, а квітень прям от хороший. Якщо розглядати здоров'я, то тут міцне здоров'я. Якщо ви хворієте, то ви поступово будете йти на відновлення та одужання, покращення вашого стану. Зверніть увагу в квітні місяці на печінку. Можливо, перевірте її, або там почистіть її, да, тому чистіть, або там обмежте жирне, там, смажене, тому що це впливає на неї. Якщо якісь плануєте операції, в квітні гарний час для того, щоб їх зробити для правильних, для планових операцій.
Тут в, в квітні зі здоров'ям у вас високий запас життєвих сил, гарні новини пов'язані зі здоров'ям, тому тут все чудово. Якщо розглядати кохання, ну тут є і такі, знаєте, емоційні сварки і емоційне примирення, тому е, тримайте себе в руках, дотримуйтесь золотої середини. А взагалі тут гарний місяць для кохання, тут багато пристрасті, е, тут багато жіночої енергії, можливо, жінка захоче керувати або домінувати, або прислухайтеся до рішення жінки. Або якщо ви жінка, то ви беріть ініціативу в квітні в свої руки, в коханні, і ви отримаєте, ну, якби те, що ви хочете. Тому тут така жіноча ініціатива. Якщо розглядати гроші та роботу, ну, є обман в грошах, тому будьте обережні, остерігайтеся шахраїв. Якщо у вас борги, якщо у вас борги, козероги, вам взагалі не можна жити з боргами, тому що вони тягнуть вас вниз. В квітні вам потрібно прийняти намір повністю їх закрити. І повірте, ви це зробите. І коли ви їх закриєте, у вас підуть гроші. І це будуть гарні гроші. Це переведе до того, що ви перестанете падати, ну, вниз. Тобто ви закриєте борги, і у вас зразу піде ріст вверх. Гарний час квітень для накопичень. От робіть накопичення, вони в майбутньому дадуть вам гарний або відсоток, або якісь плоди, або ви щось на ці гроші купите, або поїдете відпочити. Тобто робіть накопичення, вони будуть плюсуватися. Взагалі козерогам без накопичень ну, не рекомендується, ви потім будете просто хворіти. Для вас важливо, щоб була матеріальна база. Якщо дивитися гроші, да, от, ну, тут більш така стабільність, покращення, приємні новини можуть бути про гроші. Бонуси, премії, невеликі подаруночки. Якщо бонуси премії, то це теж така не зовсім велика сума, невеличкі. І, і, і знов-таки є дії, є гроші. Нема дій, нема грошей. Е, є робота, да, ну, якщо ви, наприклад, шукаєте роботу, тобто ви її шукаєте, роботу ви знайдете. Якщо ви її не шукаєте, а на словах тільки хочете десь влаштуватись на роботу, ви її не знайдете. Якщо ви влаштуєтесь на роботу в квітні, і, наприклад, вас не буде щось влаштовувати, або маленька зарплата, або там графік, і вам в перспективі обіцяють покращення і кар'єрний зріст, то у вас це дійсно буде. Або ви отримаєте крутий досвід, який вам знадобиться в майбутньому. Ось такий чудовий, козероги, у вас квітень. Бажаю вам гарного сьогоднішнього дня. Ставте мені лайки, вподобайки, пишіть коментарі.
Поширюйте моє відео, додавайтесь до мого каналу. Я обіцяю, що коли ми наберемо п'ятсот підписників, наступну мою ювілейну заплановану дату, то я кожному подарую в подарунок свою послугу «Гармонізація». Це дуже крута послуга, на яка на енергетичному рівні допомагає у вирішенні ваших життєвих ситуацій і е, дає передбачення. Вона направляє енергію саме туди, куди у вашому житті потрібно, куди ви хочете її направити, і очищує ваш життєвий простір. Все. Обнімаю, пока-пока.